Добрий день! Сьогодні поговоримо про гриби, що викликають захворювання рослин, тварин, людини і не тільки. Але для початку давайте пригадаємо, звідки та як гриби отримують органічні речовини в готовому вигляді, які гриби відносять до сапротрофних, чи можуть гриби руйнувати пластик, чому це так важливо, яких грибів-паразитів ви знаєте? Розкажіть про життєвий цикл гриба-трутовика. Що таке мікориза, які гриби здатні її утворювати? Про що буде мова сьогодні під час вивчення теми? Гриби, які викликають захворювання рослин, гриби, які спричинюють мікози, штучне вирощування грибів, гриби в біотехнологіях, пам'ятка правила збирання грибів у природних екосистемах, пам'ятка ознаки отруєння грибами та домедична допомога при отруєннях грибами. Представники різних груп грибів можуть спричиняти захворювання рослин. Фітопатогенні гриби викликають сажку кукурудзи, іржу пшениці – це базидієві гриби, паршу яблук, борошнисту росу винограду, ріжки пшениці – це сумчасті гриби та багато інших хвороб різних рослин. Розгляньте, як виглядають рослини, уражені грибами. У природних екосистемах рослини мають потужний захист і генетичну стійкість до грибів-фітопатогенів. При виведенні культурних рослин їхній відбір проводили за ознаками врожайності, смаковими та поживними якостями, що зумовило зниження природного захисту сільськогосподарських рослин до фітопатогенних грибів. Тому зараз для боротьби з грибними хворобами пшениці, кукурудзи, картоплі, томатів, винограду, а також плодових дерев доводиться використовувати спеціальні хімічні речовини – фунгіциди. Розгляньте, як виглядає обробка фунгіцидами плодових дерев та винограду. Гриби, які спричинюють мікози або захворювання. Серед паразитичних грибів є кілька сотень видів, які поселяються на шкірі, нігтях, волосі або всередині тканин тварин і людини. Їхні спори чи фрагменти міцелію потрапляють у тріщини або ушкодження шкіри, де й починає розвиватися гриб. Причиною зараження грибами можуть бути медичні й косметичні процедури, місця спільного користування, басейн, лазні тощо. Виділяють такі види грибкових захворювань. Дерматофіти – ураження епідермального шару та волосся має хронічний перебіг. Трихофітія, збудником якої є антропофільний грибок. Кератомікози – вражаються роговий шар шкіри, еритразма, актиномікоз, висівкоподібний лишай, кандидози – вражається поверхня слизових оболонок.
Однією з причин мікозів є представники сумчастих грибів роду трихофітон. Вони викликають дерматомікози, грибні ураження шкіри, та оніхомікози, грибні ураження нігтів. Гриби роду трихофітон живуть у ґрунті. Деякі з них пристосувалися до живлення білком кератином, що входить до складу шкіри, волосся та нігтів людини. Трихофітон може також бути причиною лупи в разі ураження ним шкіри голови. Якщо грибні інвазії вчасно не вилікувати, вони можуть призвести до втрати волосся, нігтів. Розгляньте, як виглядає гриб трихофітон під мікроскопом та як виглядають ділянки тіла людини, уражені саме ним. Кандидоз – грибкова інфекція, яка спричинена надмірним ростом грибів роду кандида. Кандида зазвичай присутня в невеликих кількостях у різних частинах тіла, включаючи шкіру, ротову порожнину, шлунково-кишковий тракт і вагінальну ділянку. Однак, коли баланс мікроорганізмів в організмі порушується, кандида може надмірно розмножуватися, що призводить до інфекції. Ліворуч розгляньте, як виглядають гриби роду кандида, і саме вони викликають кандидози. Та праворуч, ось так виглядають ділянки тіла людини, уражені грибом кандида. Спори різних грибів, які ми вдихаємо з повітрям, можуть спричинити алергічні реакції. Тому в приміщеннях слід боротися з вологістю, яка спричиняє розвитку цвілових грибів. Гістоплазмоз. Хвороба Дарлінга, так її називають виключно тоді, коли гістоплазмоз виникає у людини. Це інфекційна хвороба, яку спричиняє грибок гістоплазма капсулятум, відкритий у 1905 році. Захворювання може траплятися як у людей, так і у певних тварин. Симптоми у людей бувають вельми різними, проте в першу чергу уражаються легені. Часто пошкоджуються і інші органи. В такому випадку хворобу називають дисемінованим гістоплазмозом та є летальною, якщо її вчасно не лікувати. Розгляньте ліворуч, як виглядають ураження легеневим гістоплазмозом і, зокрема, гриби, гістоплазмоз капсулятум. Посередині ви бачите зображення легень людини, ураженим саме гістоплазмозом. А на тілі гістоплазмоз може проявлятися так, як зображено у вас праворуч на фото. Штучне вирощування грибів. В Україні на грибних фермах вирощують печериці та гливі. Для цього необхідно обладнати приміщення або камеру з вентиляцією та клімат-контролем. Як матеріал для живлення необхідний компост та суміш залишків рослин, соломи та перегною, що піддаються розкладанню, з додаванням води та мінеральних солей.
Такий компост витримують у спеціальних камерах і вносять у нього міцелій печериці у вигляді завчасно підготовлених гранул. Гриби розвиваються в компості за температури 16-18 градусів Цельсія, за відносної вологості 80-90%. В оптимальних умовах печериці дають 2-3 хвилі утворення плодових тіл. Гриби в біотехнологіях. Сучасну харчову промисловість неможливо уявити без грибів. Так, різні раси дріжджів, які здійснюють спиртове бродіння, люди використовують для виробництва етилового спирту, пива, вина, кефіру та випічки хліба. За допомогою грибів у промисловості отримують лимонну кислоту, вітаміни, антибіотики, пеніцилін, зокрема, і багато інших речовин. Найціннішим є те, що гриби можна вирощувати на відходах продуктів рослинництва, тваринництва та компостах, отримуючи необхідні для людини речовини. Розглянемо, як відбувається випікання хліба за допомогою дріжджів. Коли ми хочемо спекти хліб, то використовуємо дріжджі в сухому або пресованому вигляді. Однак насправді дріжджі – це одноклітинні гриби. Ось так вони виглядають, я думаю, ви вже їх бачили і знаєте. Вони відрізняються від інших грибів насамперед будовою. Люди давно навчилися використовувати дріжджі для власних потреб. То що ж саме мають зробити дріжджі, аби тісто підійшло? Бродіння – це взаємодія дріжджів із глюкозою, тобто цукром. Під час цього процесу поглинається кисень і виділяється вуглекислий газ та спирт. Спирт швидко випаровується з тіста, а бульбашки вуглекислого газу утворюють у тісті маленькі порожнинки. Як результат, тісто піднімається і стає пухким. Отже, завдяки дріжджам ми можемо насолоджуватись випічкою. Розглянемо, як відбувається підняття тіста, і пам'ятаємо, що це відбувається завдяки тому, що дріжджі розмножуються брунькуванням. Основні правила збирання грибів. Перед тим, як покласти гриб у кошик, його слід очистити від бруду та ґрунту. Із шапинки маслюків попередньо зчищують слиз, аби він не забруднив інші гриби. У кошику гриби розташовують так. Великі й тверді гриби кладуть на дно, а зверху дрібні і ламкі. Відразу після повернення додому зібрані гриби потрібно ретельно почистити й порізати. Очищені й порізані гриби або відразу готують у їжу, або кладуть у холодильник. Там оброблені гриби можуть зберігатися певний час. Не можна збирати гриби поблизу великих автомобільних доріг або на територіях, забруднених радіонуклідними речовинами чи радіоактивними речовинами. Це пов'язано з тим, що гриби здатні накопичувати шкідливі речовини. Ну, я думаю, ви знаєте, що не можна збирати грибів у яких ви сумніваєтесь. І збирати гриби потрібно, зрізуючи акуратно ніжку, щоб грибниця залишилася у ґрунті. Симптоми отруєння грибами: судоми, різкий біль у животі, підвищення температури тіла, нудота, марення, поява галюцинацій, запаморочення, блювота, зниження пульсу, задуха, діарея, відтік крові від кінцівок, холодні руки та ноги. За наявності будь-якого з наведених симптомів негайно викликайте лікаря. Але якщо лікар поки приїде, що можна зробити? Промити шлунок водою, дотримуватись постільного режиму, пийте багато рідини, води, прохолодного чаю. Прийміть сорбент. Категорично заборонено вживати алкогольні напої, будь-яку їжу, молочні та кисломолочні продукти. Узагальнимо. Серед грибів є ті, які викликають захворювання рослин, тварин і людини. Сьогодні познайомились з представниками сумчастих грибів роду трихофітон, зрозуміли, що ураження нігтів, шкіри, слизових оболонок та внутрішніх органів можуть викликати патогенні дріжджі роду кандида. Спори різних грибів, які ми вдихаємо з повітрям, можуть спричинити алергічні реакції, тому в приміщеннях слід боротися з вологістю, яка сприяє розвитку цвілових грибів. Також дізналися, що гістоплазмоз – смертельне захворювання без правильного лікування. В Україні на грибних фермах вирощують печериці та гливи. Також ми дізналися основні правила збирання грибів, симптоми отруєння та надання домедичної допомоги у разі отруєння грибами. Домашнє завдання – опрацювати тему «Гриби, що викликають захворювання рослин, тварин та людини». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань. Бувайте!